Чи може Бог промовляти до нас через такий гіркий факт, як війна? Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. І сьогодні поговоримо про те, чи може ця подія, якою є війна, яку ми всі зазнаємо, чи може вона бути для нас теж словом від Бога. Апостол Павло в посланні до римлян повчає: ми знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним за Його постановою, усе співдіє на добро. Восьмий розділ, вірш двадцять восьмий, легко запам'ятати. Усе співдіє на добро. Що це значить усе? А означає це, що християнин покликаний переживати будь-яку подію свого життя у світлі віри, зазнаючи в ній Божої присутності. Єврейське слово «дабар», «давар», «дабар» має два значення. Це слово і це теж факт або подія. Цьому терміну відповідає грецьке слово «рема». Коли диявол спокушує Господа, щоби той перетворив каміння на хліб, Спаситель відповідає: не самим хлібом житиме людина, а кожним словом, яке походить з уст Божих. В оригінальному тексті маємо, власне, рема, тобто можемо перекласти цей вірш наступним чином. Не самим хлібом житиме людина, а кожною подією, яка походить з уст Божих, або кожним фактом, який походить з уст Божої. Християнин живе кожним фактом, який, який Бог допустив в його історії. Також таким гірким фактом, прикрим ем, фактом, стражданням, горем, яким є війна. Чи може війна співдіяти нам на добро? Звучить це як якийсь такий хм, парадокс. Але саме ця подія і є отим фактом, тим словом, яке допустив Господь в наше життя сьогодні. І переживання цього факту, переживання цього слова може нас вчинити ближчими до Господа, ну або може нас віддалити. Спробую навести десять прикладів, як війна може нас формувати. Отже, перше. Війна усвідомлює дуже-дуже важливу річ. Єдиний час, який нам даний на навернення, єдиний час, коли ми можемо навертатися, це сьогодні. Сьогодні, тепер. Сьогодні, коли почуєте його голос, не чиніть твердими ваші серця, як у Мериві, як у день Маса в пустелі, говорить Псалом дев'яносто п'ять. Минуле нам вже не підвладне, а майбутнього ще ми не маємо і не знаємо. Єдиний час, який нам даний, це сьогодні, тобто зараз. Не відкладай сповідь на завтра, не відкл-, не відкладай навернення на завтра.
Бо завтра може не настати. Може для всіх нас не настати, може для тебе не настати. Може настане завтра, але я і ти будемо вже по тому боці. Друге. Війна усвідомлює нам, що нам є за що каятися і що нам потрібне глибоке навернення. Зло, яке ми бачимо назовні і яке приходить до нас від нашого зовнішнього ворога, спонукає приглянутися до того зла, яке є всередині нас. Знутра бо, з серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуддя. Уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину. Третє. Війна, як і будь-які випробування, показують нам слабкість людини. Під час війни ти дізнався, на що ти здатний, а на що не здатний. До чого ти готовий, а чого боїшся. Війна демаскує наші сподівання, наші мрії, наші плани, чесноти, слабкості, наш страх і нашу віру. Четверте. Війна викриває слабкість цього світу і тому скеровує наші очі до іншого світу, до іншого життя, до Божого Царства. Випробування, повчає свята Тереска від дитятка Ісус, випробування дані нам, щоб ми побачили крихкість цього світу і бажали того світу, який не проминає, який є ділом Бога, небесного Єрусалима. П'яте. Війна лікує від утопій, а передусім від такої деструктивної утопії, якою є пацифізм. Незалежно від декларованих намірів, пацифізм, який проголошує необхідність загального роззброєння, служить лише для агресора. Служить для того, щоб послабити миролюбні держави, миролюбних людей і зробити їх здобиччю агресорів. Звісно, це також зменшує вартість агресії. Пацифізм служить агресору. Шосте. Війна показує, наскільки є важливою одна людина. Одна людина може тероризувати весь світ, лякаючи народи знищенням, застосуванням ядерної зброї. Одна людина підірвала міст, забираючи теж ворогів, але теж гинучи сама. Так вчинив один із українських воїнів і таким чином зупинив на якийсь час наступ. Одна людина є важлива. Святий Павло Апостол в посланні до римлян каже так. І таким чином, як через переступ одного на всіх людей прийшов засуд, так через чин справедливості одного на всіх людей приходить життєдайне оправдання. Бо як через непослух одного чоловіка багато людей стали грішниками, так через послух одного багато людей стане праведними.
Сьоме. Війна показує, що кожний наш вчинок, кожний наш вчинок має суспільний вимір. А те, що ми робимо, впливає на інших. Твоя молитва, підтримка, донат, плетіння сіток, заливання окопних свічок, збірка на дрони, потіха пригнічених – це твоя цеглинка в перемогу. Але кожне наше недбальство, гріх, захланність, корупція – це сприяння нашій поразці. Восьме. Війна показала, наскільки важлива спільнота і єдність між нами. Як тільки в нашому народі з'являються чвари, незгода, відразу на цьому виграє ворог. Це правило можемо віднести також і до нашого духовного ворога. Як тільки між християнами в родині, в подружжі, в монашій спільноті з'являються чвари, осуд, взаємне обвинувачення, на цьому завжди виграє лукавий. Дев'яте. Війна показує цінність життя як дару. До війни ми сприймали деякі речі як щось належне, що ми можемо вільно пересуватися, їздити за кордон, робити ті чи інші інвестиції, солодко поспати, провести день, як нам заманеться. Те, що вважалося за належне, раптом під час війни стало розкішшю, або чимось недосяжним, або чимось, за що потрібно боротися. Це схиляє до вдячності. Дяка Богу за все. Десяте. Війна показує врешті, чим є справжня любов. В Євангелії від Йоанна читаємо: ніхто не спроможний любити більше, ніж тоді, коли він за своїх друзів життя віддає. Друзі, відваги! Не біймося, цей заклик в Святому Письмі лунає триста шістдесят п'ять разів, неначе на кожний день року. Довіряймо і уповаймо на Бога, а від себе робімо все, що можемо. Не переживайте, переможемо. Довіряймо, уповаймо і працюймо. Пригадаймо слова святого Ігнатія з Лойолі, яким він описав, звісно, реальність духовної боротьби, але, в принципі, цей принцип стосується всього нашого життя. Уповай на Бога зі свідомістю так, наче все залежить від Нього, а не від тебе. А одночасно працюй так, наче все залежить від тебе. Тому вперед до перемоги, а думки про поразку відганяйте, як спокуси від сатани. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші пожертви, які я використовую на закупівлю різного спорядження. Як це зробити, як підтримати цю діяльність, можете ознайомитися в описі до цього відео. Бувайте здорові, до наступних зустрічей.